Декілька слів про світло, про головну оптику в B M W X п'ять F п'ятнадцять. У мене стоїть Full L E D оптика, і це щось amazing, це щось неймовірне. Ближнє світло має дуже широкі зони по узбіччю і досить далеко просвічує, причому зовсім, зовсім, ну, без дискомфорту для зустрічних водіїв. У мене перед цим, е, був, е, ікс шість, але теж на Full L E D оптиці, на, на опційних фарах. Це теж було щось неймовірне, але тут є крок вперед. На відміну від Е-кузова, в мене ще раніше був, е, Е дев'яносто два з лінзами, там теж були класні фари, на відміну від там Е сорок шість, там ще чогось. І тут з кожним поколінням вони роблять крок вперед і ще раз крок вперед. В F-серії Full L E D оптика – це просто кайф. Ближнє, ну, дальнє можна не вмикати, дальнє взагалі сліпить туди там to the moon.